Вітаю, мене звати Копійка Роман і я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Вашій увазі пропонується ще один вдалий приклад розблокування мерчанту. Ринок Польща, ніша товари для дому, саду і городу. Один із самих довготривалих процесів розблокування. Мерчант було заблоковано 7 травня 2024 року. Клієнт звернувся за послугою з розблокування 12 листопада 2024 року. Розблокування ми отримали 4 квітня 2025 року. Сайт знаходиться на платформі WordPress. Основна складність розблокування полягала в тому, що пройшов досить тривалий період після отримання бану і неможливо було відслідкувати поведінку модератора. Але уважно проаналізувавши і перевіривши сайт на відповідність вимогам, розблокувалися з першої спроби. При перевірці сайту було додано обов'язкові розділи, допрацьована сторінка "про нас", актуалізовано контактні дані, умови доставки, відредаговано головну сторінку, політику конфіденційності, змінено структуру карточки товарів, прибрано всі обіцянки з завищеними очікуваннями і непідтвердженим ефектом використання. Ну, через повільне внесення правок власником термін розблокування розтягнувся, але було подано всього-навсього одну апеляцію. Якщо ви зіштовхнулися з проблемою блокування Merchant Center, внизу під відео є опис і контактні дані, за якими можна звертатися за цією послугою.